БАДи і менопауза. Менопауза – це дуже серйозне запитання для багатьох жінок, і вона зараз, на жаль, стає молодшою, тобто може статися в сорок п'ять і навіть в тридцять п'ять, я знаю такі кейси на сьогоднішній день. Що робити? По-перше, ви можете себе підтримувати, звісно, медикаментозно за рекомендацією вашого лікаря-гінеколога, а також допомагати собі різними додатковими речовинами, такими як БАДи, наприклад. Можливо, це буде для вас корисна спіруліна, тому що вона містить дуже багато амінокислот, мінералів, магнію, і це все буде допомагати стабілізувати вашу нервову систему, ваш організм, допомагати підтримувати ваш загальний стан більш-менш нормі, тому що це дуже важкий психологічний стан і треба собі допомагати. Звертайте увагу на свій стан і обов'язково звертайтеся до лікаря, якщо ви відчуваєте, що десь просідаєте в здоров'ї, десь просідаєте в своїх відчуттях, що щось іде не так, або якщо у вас поступово зникає менструація. Будь ласка, не ігноруйте це, звертайтеся до свого лікаря-гінеколога і будьте здорові, бережіть себе.